Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Олена стояла перед дверима поліклініки. Вона ще наважувалась. Незапланована вагітність була першою, але так невчасно. Стосунки з чоловіком не складалися. Притворявся, що має серйозні наміри, доки не отримав своє. А коли повідомила про вагітність, то більше його не бачила, хіба тільки що здалеку. Тож, не затягуючи терміну, дівчина вирішила її позбутися. Підійшовши до кабінету гінеколога, вона помітила бабусю у коридорі. Руки складені на колінах, хустинка зсунута на бік, очі повні туги. Поруч худенька дівча років 15 у короткій спідниці. У пакеті біля ніг пляшка води, рушник і паспорт. Бабуся привела онучку на аборт. Вона тяжко зітхала, час від часу хрестилась, шепотіла щось собі під ніс, мабуть, молитву. Дівчина ж сиділа ніби камінь, бліда, перелякана, з очима повними страху. Раз у раз озиралася, то на двері, то на чергу, то на табличку. Кабінет номер 4, гінеколог. Ви у цей кабінет? Тихенько запитала Олена і присіла поруч. Вона теж почала помітно нервувати. Так, озвалася бабуся. А скажіть, це боляче? Та ні. Олена ледь усміхнулася, але усмішка вийшла натягнутою. Неприємно, звісно, але знеболюють. Головне, що швидко. 5 хвилин і все, якщо термін невеликий. Я й сама вперше тут. Боюся, якщо чесно. Та розумію, що ж дитина ні в чому не винна. Бабуся зітхнула ще тяжче. Господи, отже треба було такому статися. Розумієте, це моя внучка в 9 класі. Хлопець її обдурив, покинув її, а вона залетіла. Він навіть слухати не хоче. Каже, не моє. А що нам робити? Їй ще школу закінчити треба. Батьків немає, я її сама підіймала. Ох, горе яке. Бабусю, не витримала дівчинка. Ну годі вже, не рви мені душу. Он дівчина сказала, що не боляче буде. Раз і все. Бабуся повернулася до неї. По її виразу обличчя було помітно, що вона хотіла їй відповісти, але не могла підібрати слів, або ж просто не хотіла лаятися при людях. Ох, онучко, там же дитина у тебе, жива. А ти раз і все. Дитина ж ні в чому не винна. Правильно дівчина каже.
Промовчала, стисла губи. Знаєш що, вставай. Пішли. Нічого, виростемо. Часи моєї молодості ще важче було, і народжували. Впораємося. І твій Мишко нам не потрібен. Хай собі живе. Вставай, бери речі, пішли додому. Нема чого нам тут робити. Дівчинка ніби цього й чекала. Мовчки схопила пакет, глянула ще раз на двері кабінету і рушила до виходу. Бабуся встала слідом. Олена дивилася їм услід, потім тихенько усміхнулася. Невесело, якось по-теплому, по-людськи. У душі щось ворухнулося. Вона теж чекала своєї черги. Вона тоді ще не знала, що ці 5 хвилин у коридорі змінять усе її життя. Минуло 20 років. «Мамо, я кохаю його», – голос Ксені тремтів, але говорила вона впевнено. «У нас усе серйозно, повір. Денис добрий, турботливий, у нього велике майбутнє». Олена, стоячи біля плити, зняла каструлю з борщем і зітхнула. Її донька вже доросла дівчина, а в очах досі та сама школярка, що колись із заплаканими очима просила дозволу піти з подружками в кафе. «Ну яке там майбутнє? Як ви одружитеся зараз?» – промовила мати. «Спочатку закінчить університет, а там уже видно буде». «Мамо, нам вже майже по 20», – усміхнулася Ксеня, підходячи ближче. «Ми не діти, і весілля навчанню не завадить. Ми ж не будемо робити гучне свято. Розпишемось і все. Повечеряємо у ресторані з батьками Дениса і його бабусею, а потім самі з друзями відзначимо». Олена глянула на доньку і ледь не розплакалася. Така щаслива, така закохана. Згадалося, як і вона колись говорила те саме, і так само стояла колись перед матір'ю, переконуючи, що все буде добре. «Ой, Ксеню», – зітхнула мати. «Ну що ж не зробиш заради коханої доньки? Добре, хай буде. Але нам треба познайомитися зі сватами. То запроси їх у гості, мамо», – радісно вигукнула дівчина і кинулася її обіймати. Олена усміхнулась, але глибоко в душі відчувала дивну тривогу. Її часто не полишало якесь дивне відчуття, ніби життя колом іде, і щось от-от має повторитися. Олена до зустрічі зі сватами готувалася ретельно. У квартирі пахло випічкою, смажена качка, оселедець під шубою, кілька тарілок нарізаних салатів. Звичайний сімейний стіл без розкоші, але з теплотою.
Проходьте, будь ласка. Олена вийшла назустріч гостям. Я мама Ксенії, Олена, дуже приємно. У кімнату зайшли троє. Сам Денис, високий, усміхнений, його мама Наталя, зовсім молоденька, виглядала радше як сестра, і бабуся в роках, жінка з лагідними очима у хустинці. Олена раптом завмерла. Обличчя тієї старенької здавалося їй знайомим, дуже знайомим. Десь вона її вже бачила, але де? Сідайте, будь ласка, запросила вона їх до столу, намагаючись приховати збентеження. Ксеню, неси гаряче. Спочатку гості ніяковіли, а потім після келиху вина розмова трошки пішла. Сміх, спогади, дрібні жарти. І тут Олена почула від Наталі слова, які змусили її завмерти. «Знаєте, Олено, – говорила вона, – мені тоді 16 було, коли Дениса народила. Від однокласника. Він спочатку відмовився, а потім змушений був одружитися, не було де діватися, а я ж неповнолітньою ще була. На папері чоловік і дружина, а насправді кожен своєю дорогою. Потім розлучилися. Олена здивовано відкрила рота, а Наталя, не помічаючи її стану, продовжувала. Ми ж спочатку хотіли, ну... Вона засміялася і поглянула на бабусю. Не народжувати. Я дитиною ще була, яка з мене мати? І ось тоді, коли вже в лікарні чергу чекали, підійшла до нас одна дівчина. Бабуся, що сиділа поряд, обережно взяла онуку за руку. Так, пам'ятаю, кивнула вона. Вона сказала тоді ще прості слова. Діти не винні ні в чому. І мені ніби хто по голові вдарив. Я зрозуміла, що то знак, і ми пішли з лікарні. Вона усміхнулася, глянувши на Дениса. Ось і живемо тепер. Якби не та дівчина, не було б у мене цього парубка. А тепер он, бачиш, вже й до весілля йде. Олена, вражена откровеннями свахи, сиділа, не відводячи погляду. Вона раптом усе згадала. Коридор, лаву, ту бабусю і худеньку дівчинку, пакет біля її ніг. І як після тієї розмови в неї всередині щось перевернулося. Без сумніву, то вони, бабуся з онукою. Саме вони тоді змусили її вийти з лікарні, піти додому, залишити дитину. Саме завдяки їм вона народила Ксеню. Олена тихо посунулася на дивані, дивлячись у вікно, де вечірнє сонце ледь торкалося дахів. У думках оживав той день, 20 років тому.
Вона пам'ятала коридор клініки, холодні стіни, лави, запах хлорки, як стояла перед вибором на межі сліз і страху. У руках пакет, ніби все життя у ньому, а всередині рішення, яке могло змінити все. І тоді вона побачила її, бабусю й онуку, тихо сиділи на лавці. Той спокій, що виходив від них, немов обіймав її і говорив: «Тримайся, ти не сама». Олена чула їхні слова, які прозвучали просто і по-людськи, але вразили глибоко. Діти ні в чому не винні. 5 хвилин, і все життя могло піти іншим шляхом. Вона згадала, як онука бабусі схопила пакет і пішла вперед, а старенька їй сказала: «Впораємося. Твій Мишко нам не потрібен, пішли додому». Тоді Олена ще не знала, що саме цей маленький жест змінить її світ назавжди. Вона пішла слідом, і серце потроху розкривалося, перестаючи тривожитися. Я розуміла, шепотіла вона тоді сама собі. Це знак згори. Потрібно народжувати. Все буде добре. І воно й було добре. Народилася Ксеня, її єдина, найулюбленіша людина на землі. Кожен ранок, кожен сміх доньки нагадували, що рішення тоді було правильним. Життя розвело людей у різні боки. Той перший хлопець Олени вже був одружений. Ксеня виросла, Діма теж, але доля знову звела їх. І цього разу із радісного приводу. Діти, яких могло й не бути, збиралися одружитися. Олена тихо усміхнулася. Пам'ять про коридор, бабусю й онуку, про 5 хвилин, які врятували її життя, тепер зігрівала душу. Так буває в житті, коли потрібний момент, лише 5 хвилин можуть змінити все життя. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.